Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Прилівка. В цьому відео ми з вами поговоримо про тих. Кому необхідно проходити ВЛК, а саме хто направляється на ВЛК, за якими випадками хто не направляється на ВЛК. Тобто з вами розберемо оцей ось каламбур. Але спочатку підпишіться на мій YouTube, Telegram та Instagram, там багато корисної юридичної інформації. Потрібна юридична консультація, то ви знаєте до кого звернутися. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. Поїхали. Постановою Кабінету міністрів було введено нові зміни стосовно того, хто. Направляється на вилка, а хто не направляється на вилка. І от ми зараз з вами структурно в цьому відео розберемо чітко та ясно, кого можна направити на ВЛК, кого не можна направити на вилка. Сама процедура наплавлення вилка залежить від випадку, під який ви попадаєте. Перший випадок, який ми з вами розберемо, це тоді, коли ви приходите до ТЦК подавати заяву на відстрочку. Цю норму, так, в пункт 63, постанови 560. Цятою вже де постійно вносяться якісь зміни в разі. Якщо ви подаєте заяву на відстрочку, то ви не направляєтесь на вилка крім випадків. Наступне: якщо ви є особою обмежено придатною. До військової служби і не пройшли повторний медичний огляд. Ви направляєтесь на ВЛК. Також крім випадків, якщо ви вже маєте ваш висновок, ВЛК закінчився, і яким було вже встановлено, що ви тимчасово були непридатними до військової служби. І новим новою постановою передбачено, що не направляються особи з інвалідністю. Тобто, якщо ви подаєте заяву на місточку, ви не направляєтесь на ВЛК. Також, якщо ви є особою з інвалідністю, ви не направляєтесь на вилка крім випадків обмеженої придатності, або якщо висновок так. Про тимчасову непридатність вже закінчився і вже є недіючим. Другий випадок, який було вже внесено зміни, це коли ви маєте діючу відстрочку. Як ви пам'ятаєте, було знову ж таки дискусійне питання. От в мене є діюча відстрочка, я підпадаю під статус обмежу непридатного, значить, мене не можна направити на вилка. Кабінет міністрів вже це виправив. А так дійсно, якщо ви маєте діючу вістрочку, ви не направляєтесь на вилка. Знову ж таки, крім випадків, якщо ви маєте статус обмежено-продатного і не пройшли повторний медичний огляд, в тому числі ви не направляєтесь, якщо ви є особою з інвалідністю. І в разі, якщо ви самостійно не бажаєте пройти ВЛК, і в тому числі так підписуєте контракт на військову службу. Тобто, за загальним правилом, не направляєтесь, якщо маєте діючу вістрочку, але якщо маєте статус обмеження. Жанопридатного, то направлення вас на ВЛК буде відповідати чинному законодавству. І останній випадок це третій, коли ви не маєте права на відстрочку, тобто не реалізуєте його шляхом подання заяви на строчку, і не маєте діючої відстрочки, то в цьому разі. Якщо ви ніколи не проходили ВЛК, а якщо термін дії вашого ВЛК вже закінчується так, як ви пам'ятаєте, він один рік, або якщо ви маєте статус обмежено придатного і не пройшли повторний медичний огляд, то ви направляєтесь на ВЛК. Крім випадків, знову ж таки, якщо ви є особою з інвалідністю, зараз ми з вами проаналізували всі ці випадки, коли ви направляєтесь на ВЛК, а коли ви не направляєтесь на ВЛК, і можна сказати чітко, що ці нові зміни стосуються тих випадків. Так коли ви маєте статус обмежено придатного, тобто законодавець робив все для того, так щоб ви зараз самостійно все ж таки прийшли і виконали вимогу закону і пройшли ВЛК. Е, і е, е, законодавством не встановлено, що має проходити вам повістка. Вже не пройде такого, що нема повістки, а значить, я не повинен проходити ВЛК. Ні, ви зобов'язані з'явитися по закону. Так, взяти направлення або через Резерв Плюс або через ТЦК і пройти ВЛК, ВЛК має проходитися протягом 4 днів, в разі, якщо ви не пройдете ВЛК встановлений термін, тобто так ви не пройдете повторний огляд, якщо ви є обмежено придатним, то в цьому разі ви будете порушником правил військового обліку вже після 05 червня 2025 року. І як я кажу завжди своїм клієнтам, своїм підписникам про те, що в разі, якщо ви йдете на ВЛК, будь ласка, готуйтеся до нього. Просто його пройти, це одне. Але в разі, якщо у вас якісь є медичні показання, так ви маєте розраховувати на якусь статтю. Тосовно того, як вияснити, який виступінь придатності до військової служби можете отримати, можете претендувати, за який можна боротися чи ні. Я вам розробляла інструкцію в своєму телеграм-каналі та в інстаграмі. Ви можете зайти, зберігти, з нею ознайомитися. А також на підставі ваших медичних документів ми надаємо таку послугу, як так, і консультування стосовно орієнтовної статті. Так. В ступені придатності до військової служби на підставі ваших медичних документів, щоб ви чітко розуміли про ваші права та обов'язки, на що ви можете розраховувати під час проходження ВЛК. підсумовуючи, що я можу зазначити, так в разі, якщо ви зараз маєте відстрочку і маєте статус обмежено придатного до військової служби, то вам може наразі прийти повістка і вас направлять на ВЛК. І в то і також в разі, якщо ви маєте вже діючу відстрочку, статус обмежено придат. Ного то на вас розповсюджується обов'язок пройти до 05 червня, і вже така підстава законна, як що ви не направляєтесь на велика під час дії. Під час дії відстрочки вже не буде відповідати чинному законодавству, тому необхідно буде пройти ВЛК. І рекомендація до ВЛК завжди треба готуватися. Ви можете замовити послугу в написавши мені в телеграм. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Мені буде дуже приємно.